Ще з дитинства ми пам'ятаємо документальні передачі про загадкові кола на полях. Дуже багато теорій приписували цим феноменам. Хтось говорив, що це все фейки, хтось стверджував, що це все справа рук спецслужб. Ну і звичайно ж, прибульці. Але малюнки і справді існують, і є дуже багато документів та фотографій, які це підтверджують, але офіційного пояснення цьому явищу так і немає. Найперша відома згадка про загадкові кола на полях була у 1678 році. Всього за одну ніч на полі в Гартфордширі незрозумілим чином з'явився малюнок. Стаття, в якій повідомлялося про дивну подію, була опублікована 22 серпня 1678 року під заголовком «Диявол з косою» або «Дивні події Гартфордшира». На малюнку зображено демона, який акуратно вирізає своєю косою коло на полі. У тексті йдеться: це правдива історія про фермера, який торгувався з бідним косарем. Косильщик просив занадто багато за свою роботу. І тоді фермер розізлився і вигукнув, що краще звернеться до самого диявола, чим віддаватиме такі гроші косареві. Так і сталося в ту ж ніч. Врожай вівса було акуратно скошено дияволом або якимось пекельним духом, так, що жоден смертний не зміг би зробити подібне. Фермеру здалося, що в ту ніч, коли овес був незвичайним чином скошений, він бачив на своєму полі яскраве, як вогонь, світло. У повідомленні далі йдеться про те, що фермер був сильно наляканий і не став збирати скошений овес. А цей вкрай символічний малюнок був виявлений 17 липня 1991 року в Барбері Касл. Він зображує створення Всесвіту трьома джерелами світла, які також називають Святою Трійцею – Батьком, Сином і Святим Духом. На малюнку є дерево життя із книги Буття. Британці порахували, що площа кожного кола 31 680 квадратних футів, що відповідає в грецькій нумерології імені Ісус Христос. Сума всіх чисел ділиться на 3168. В результаті виходить 6660, що пов'язує це число із числом звіра. На полі біля Барбері Касл з'явилося коло з дуже складним дизайном. Його діаметр 150 футів. Схоже, зображення було зашифрованою інтерпретацією перших 10 цифр числа пі. Це вразило дослідників. Коло утворене з 10 кутових сегментів з радіальними переходами. Кома в числі пі позначена точкою в центрі, а 10-та цифра правильно округлена. Ще одна складна за формою структура на полях відома як Джулія Сет. Вона з'явилася на полі навпроти Стоунхенджа в липні 1996 року і отримала таку назву, тому що являє собою складний комп'ютерний фрактал з такою ж назвою. У музикантів це скрипковий ключ, а у морських біологів переріз спіралі раковини молюска. Коли аеронавти пролітали над пшеничним полем біля Райшинга на півдні Німеччини, вони помітили формацію з вистрижених кіл. Крістоф Хутнер стверджує, що він не має відношення до дивного малюнку, що з'явився у нього на полі, але в той же час відмовляється вірити, що це справа рук інопланетян, і звинувачує у всьому дітей. Коло майже 76 метрів в діаметрі. Навряд чи сусідські діти могли б викосити такий малюнок.
Ця прямокутна формація на полі з обличчям, схожим на знамените марсіанське, з'явилася в серпні 2001 року недалеко від Чілбонтонської радіообсерваторії в Англії. По периметру цього малюнка не було ніяких ознак втручання людини або використання інструментів. Поруч з'явилася ще одна формація зі складним бінарним кодом, в тому ж форматі, що й послання, відправлене людством в космос в 1974 році. До цих пір невідомо, звідки беруться ці малюнки. Найпопулярніші версії – це витівки інопланетян або прибульців з паралельного світу, кольові блискавки, аномалії магнітного поля і так далі. Селяни твердо вірять, що кола захищає нечиста сила, а скептики і зовсім вважають їх підробками. Висновки робіть самі, буде цікаво почитати ваші думки на цю тему у коментарях. Дякуємо за перегляд цього відео, до нових зустрічей у нас на каналі.